Всім привіт! Зробила ось вольєр для індичат, тут де австралорпи ночували. Все гарненько вичистила, продезінфікувала, побілила. Настелила тирси, поставила кормушку, поїлку, лампочку і зараз будемо з вами нести індичат. Єдине, що не зробила, то це оці двері, бо вони були відкриті. Оці, бачите? Не обробила. Не продезінфікувала, я маю на увазі. Зараз попирскаю. Коли я тут білила, то вони були відкриті, поняли? І оцю палку. Палку прикру... при... ну, на низькій висоті прикріпила, тому що вони ще малі, щоб не пригали сильно. Отак трохи попирскаю. О, та й все. Можна було б ще оце попирскати. О, все. Фух, тепер йдемо по індичат.